Христос Воскрес! Сьогодні хочу кілька слів розказати про минулу сесію, яка закінчилась, як один такий, як на мене, визначний етап, який пройшов сьогодні в міській раді. Хочу розказати людям про наші успіхи, невдачі і наше бачення майбутнього роботи в міській раді. Звичайно, сесія була ця надзвичайно, як на мене, переломна і дуже важлива з точки зору тих завдань, які ми ставили на цю сесію. Перше і основне завдання – в публічний спосіб витягнути все, що робилося підкилимно в міській раді, в міському виконкомі, витягнути це на публічний світ, подивитися на все, що діється і куди витрачаються гроші, і проглянути хоча б в загальних рисах, як ці гроші використовуються. Звичайно, що ви пам'ятаєте, і був прямий репортаж по телебаченню стосовно сесії, і особливо болюче було питання поділу 32 мільйонів гривень, які були в перехідному залишку з минулого року, і частина була вже зароблена в цьому кварталі <clears throat> людьми нашими, куди ці гроші підуть. Звичайно, що якби було так, як завжди, ця сесія була б простою і тривіальною такою. Подали виконавчі органи наші, начальники управлінь, сформували собі порядок денний, сформували собі, куди ці гроші витратити і так далі. І воно все пройшло б на ура. В принципі, нам лишилось лише підняти руку, проголосувати, і все було б як завжди. На щастя, і взагалі, на мій великий досить такий подив, знайшлися люди, яких така ситуація стала не влаштовувати. Не влаштовувати те, що ми, депутати, хоч і на нас завжди всі гріхи зводяться на депутатів, практично є статистами і були статистами по відношенні до розподілення коштів. Тобто заднім числом подавались на сесії виконані роботи, які виконком запланував, які міський голова запланував або його перший заступник, і депутати змушені були голосувати і про будівництво, і про дороги, і про ремонти, і так далі. І ця ситуація нас не влаштовувала, і ми взагалі спробували поміняти цю ситуацію. Слава Богу, до Радикальної партії Олега Ляшка, до міської організації, до фракції Радикальної партії в Новоград-Волинській міській раді приєдналися депутати з блоку Петра Порошенка, згодом доєднали ще кілька депутатів, і ми визначили, що з цим треба закінчити. По-перше, публічність в використанні грошей має стати основною рисою, основною визначальною такою рисою в тому, як гроші використовуються. Тобто завдання було наступне – витягнути все, що є на стіл, показати людям, що в нас є ось стільки-то грошей, ми ось стільки-то маємо використати там на освіту, на комунальне господарство і так далі, але показати людям, що є от гроші і є ці проблеми. На які проблеми виділяти і скільки грошей, потрібно було говорити спочатку з депутатами, потім з людьми. І, звичайно, я особисто розумів, що ми не встигнемо зробити за першим кроком дуже публічний такий розгляд цих питань. Тому, можливо, не досить публічно, скажімо, ці роботи ще людям пропонувалися, не досить не публічний спосіб, бо швидко це все було, ну, об'єкти вибиралися, але ми зробили перший крок. Хочу сказати, що це взагалі перехідний період від того, що люди, громадяни міста не знали, що робиться, до того, що вони будуть знати абсолютно все, що робиться в місті. Причому вони будуть знати значно раніше, чим ці об'єкти будуть починатися чи не починатися. Тому до 1 січня 2017 року я вважаю, що це у нас взагалі буде перехідний такий етап від повної темноти до повності прозорості в використанні коштів. І на цій сесії, от коли ми після першої половини, коли все-таки зупинили виділення коштів і добилися того, що сесія була перервана і що ми побачили об'єкти, які пропонуються для роботи, ми створили комісію з техніко-економічного обґрунтування капітальних витрат. Це було поза сумнівом перемогою сесії в тому, щоб ці фінанси і роботи були публічними. <clears throat> Тому, звичайно, <clears throat> дуже тяжко і дуже непросто працювати багатьом депутатам, які так само розділені по округах, що зараз складається ситуація, що кожен депутат тягне на свій округ. І виявляється, що є 30 мільйонів, кожен з них хто хоче втягнути на свій округ для того, щоб показати, що він є кращим депутатом. Я і на минулій сесії, і на першій сесії міської ради нового обрання був категорично проти такого поділу. Якщо депутатів закріпляють за округом і він починає тягнути, то єдине, що ми можемо, це хтось із нас може бути хитрішим і вкрасти більший ласий шматок і перенести до себе на свій округ. Хоча це нічого не вирішує, бо, по суті, якщо потрібно сьогодні віддати на будь-який округ, який є не моїм, умовно не моїм, але там є найбільша біда, проблема, наприклад, з каналізацією, чи з теплом, чи з школою, чи це, то не може бути така, це неправильна постановка, коли депутат, який, якщо я погоджуюсь віддати, наприклад, там на Лубчицю чи на Смолку для того, щоб провести каналізацію, то виходить, що я поганий депутат на вулиці Житомирській, тому що я не тяну там до себе. Тому, по суті, політичні оці партійні вибори потрібні були для того, щоб не ділити округи. Для мене немає різниці особисто в місті, де будуть зроблені роботи, чи на Лубчиці, чи на Дружбі, чи на будь-якому цьому. Я вважаю, що для мене округ – це є місто Новоград-Волинський, де я балотувався. Я не мав округа, до речі, як голова міської організації. Тому для мене цей поділ є неправильним з самого початку. Тому будемо говорити про те, щоб партії і депутати, фракції міської ради думали не про те, як собі вкрасти більше за загального пирога і перенести на цей, а думали, як розвивати місто в цілому і куди вкладати гроші, щоб розвивалось усе місто, а не один якийсь окремий округ. Тому важко було, і ми сьогодні по результатам сесії, скажімо, після її закриття, хтось з депутатів, які пішли, скажімо, до створення, перший крок зробили до створення більшості, були незадоволені, хтось щось отримав, хтось недоотримав, але, як на мене, стратегічно було дуже правильно зроблено і виграно наступне. Сесія зупинила безладний, безконтрольний розподіл грошей, без контролю депутатів над об'єктами, на які будуть виділятись кошти. Ми подивилися усі проекти, до речі, виявилося, що їх в багатьох випадках просто немає. Ми побачили, на що виділяються гроші, які гроші, скільки цих грошей. І були здивовані часто тим, що ну що таке 50 тисяч, що таке 70 тисяч. Ми подивились на пам'ятники, які треба робити, подивились своїми очима, ми, можливо, вперше за багато років. Ми подивились дахи, які потрібно було ремонтувати або не потрібно. Ми підвели підсумок, скажімо, того, наскільки роботи попередні були зроблені правильно чи неправильно. Тобто люди, громада може на нас сказати, що ми щось виконуємо так чи не так, але я хочу сказати, що ми спробували спочатку зробити перший крок в тому, як проконтролювати кошти, які виділяються, і об'єкти. Подивитись їх більш тако детально, бо все-таки склалась така форма, що після виділення грошей практично ніхто не контролював їх, як і вони використалися. Тому у нас по 2-3 рази було, що робились ремонти, які минулий раз робились погано, там дах продовжував тікти і так далі. Тому все, що ми робили, було направлено на те, щоб переламати цю ситуацію. Звичайно, відмовили, наприклад, один з об'єктів такий, що бібліотека, яка в районі м'ясокомбінату працює, на її ремонт спільним рішенням було не виділено кошти, тому що 540 тисяч, які планувалося виділити в старе приміщення, яке неможливо зробити новим. Я теж вважаю, що це величезним плюсом, що ми звернули на це увагу. І Хоча це зовсім не вирішує питання бібліотеки або якогось культурного центру з амбулаторії і так далі тут в районі м'ясокомбінату, де немає практично ніяких таких культурних і медичних закладів. Тому, підводячи підсумки сесії, хочу сказати, що і попросити вас, до речі, в ці великодні дні не дуже картати нас за те, що ми щось там не зробили, неправильно зробили. Скажу, що і на те ж треба і час, і сили, і розум, і бажання переламати цю всю ситуацію, тому що виконком і все, що пов'язано з виконавчими органами, дуже привикли до такої роботи, коли кошти їм передали, і далі кіт не валявся там, і ніхто нічого не контролює і так далі. Я попередив на сесії.